Друзі, знаєте, який аргумент найбільше свідчить на користь достовірності Біблії? Це виконання пророцтв. Тобто Біблія говорить за тисячі, за сотні років пророцтва про Ісуса Христа, про Бога, який народиться, і ці пророцтва, <laughs> вони збулись. І ймовірність виконання подібних пророцтв – це все одно, що заховати якусь піщинку е, на якомусь із пляжів світу, і потім на всіх пляжах світу шукати її. Тобто один до десятої в вісімсот дев'яносто п'ятому ступені. Дуже маленька ймовірність, я думаю, що ви це розумієте. Тим не менше, ці просто збулись. І тому Біблія достовірна, величезна кількість пророцтв збулись. В Біблії є іще пророцтва, які мають збутися. Ось, і немає підстав не вірити їм. Наприклад, те, що Євангеліє буде проповідано всім народам, і сьогодні дев'яносто сім відсотків вже проповідано, доступно.